Микола Войтович, заступник начальника управління реагування та на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС України в місті Києві, вже з нами у цій виїзній нашій імпровізованій студії.
Вітаємо.
Вітаємо вас принагідно зі святом.
Доброго ранку.
Пане Миколо, від самого початку повномасштабної війни надзвичайники – це саме ті люди, які першими опиняються на місці влучань російських ракет, російських дронів. Ви рятуєте людей, ви розбираєте завали. Розкажіть, як змінилася робота від початку війни, що є найскладнішим викликом для наших рятувальників нині?
Ну, я думаю, що найскладніше для рятувальника зараз, ну, в хвилини, коли він приїжджає зараз на надзвичайну подію, пов'язану з ракетною атакою, це бачити обличчя, очі тих людей, от, які потребують допомоги. От, але якщо в першу чергу говорити про цю професію зараз, то рятувальники здійснюють рятування людей, а потім вже гасять саму пожежу чи ліквідують надзвичайну подію. І от коли в таких ситуаціях рятувальник повинен зробити якийсь вибір, от, то він повинен зробити правильний вибір. От.
Тут, знаєте, ще дуже важливо говорити про те, що є у рятувальників вже певний стан, такий, ну, морально-психологічний. Ви самі зазначили, коли ви дивитесь в очі тих людей, які потребують допомоги, а це різні абсолютно ситуації. Чи доречно говорити про те, що із рятувальниками мають працювати вже постфактум, можливо, психологи ті ж самі, допомагати вам чимось, аби впоратися із цим завданням?
Так, в нас є психологічна служба в нашій системі. От, наші психологи допомагають рятувальникам відновити свій моральний стан. Вони не тільки працюють з нашими рятувальниками, вони працюють і при ліквідації надзвичайних подій. От, вони надають допомогу людям на місці аварії, от, заспокоюють якимось чином їх. Ну, так от.
Розкажіть, будь ласка, на жаль, рятувальники так само гинуть під час великої війни, так, чи то від ракет, чи то від дронів, чи то під час розмінування території. Тут цікаво дізнатися, чи збільшується зараз кількість людей, які хочуть стати рятувальниками, які приходять на навчання і приходять в цю професію.
Ну так, за статистикою, близько 80 рятувальників загинуло з початку повномасштабного вторгнення, ще 280 отримало поранення. От, але Ну, можна сказати так, що з'явились добровольці, які зараз ідуть на нашу службу. От, їх дуже багато. Ці добровольці виконують функції по ліквідації наслідків ворожих атак. Також здійснюють аварійно-відновлювальні роботи на тих територіях, які звільнені. От. А взагалі професія рятувальник, ну, вона, мені здається, найскладніша, найвідповідальніша. Але є люди, які готові йти допомагати людям, вони стають в наші ряди, і наші ряди завжди поповнюються такими людьми.
Так, поповнюється, і ви робите, докладаєте максимум зусиль для того, щоб убезпечити все ж таки громадян від, скажімо, травмування або, не дай Боже, загибелі. І в цій частині я наведу кілька цифр. Від початку повномасштабної війни РФ проти України на вибухівці підірвалися, уявіть, 780 людей, з яких, це дані ДСНС, 251 людина. Які, якщо можна так окреслити, правила поводження з вибухонебезпечними предметами під час, можливо, розбору завалів, під час атак дронами, ракетами? Тобто, чи є якісь конкретні поради від вас?
Ну, в першу чергу не потрібно чіпати руками ті предмети, відійти на безпечну відстань, викликавши по лінії 101 рятувальників, тому що мобільний зв'язок теж може сприяти підриву цього предмету. От, огородити місце надзвичайної події, ну, можна сказати, обгородити це місце і дочекатись рятувальників, не допускати інших людей, в принципі, до цього місця.
Ну і, звісно, не чіпати будь-які предмети, які викликають сумніви.
Не чіпати ні в якому Разі.
Да. Що ж, в будь-якому разі ми, з огляду на те, що робота небезпечна, з огляду на те, що ви відчуваєте, що може трапитися будь-що кожного дня і кожної хвилини, ви свою роботу робите, робите і вправно, не лише в тилу, але й в гарячих точках. І ми вам дякуємо, особливо в цей день, адже ви є складовою тієї сили, яка наближає нашу перемогу. Микола Войтович, заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України в місті Києві. Дякуємо вам.
Дякую.
І зі святом.
Дякую.
Ми ж рухаємося далі.